В лютому минув рік, як на посаду голови облради депутати обрали Сергія Свитка. Відповідно до закону про місцеве самоврядування, він має прозвітувати про свою діяльність та роботу ради за цей період. Починаючи доповідь, Сергій Свитко зауважив, рік був нелегкий, але вдалося консолідуватись і досягти непоганих результатів.
Ми пройшли рік перших конкретних перемог у народженні сильного громадянського суспільства, здійснили реальні кроки в євроінтеграційних процесах. Наші дні – це час становлення нової незалежної України. Протягом року ми не просто вижили, ми вистояли. Спільними зусиллями депутатського корпусу, виконавчої влади та громадськості.
Досить детально голова облради зупинився на основних напрямах діяльності облради, зокрема на залученні інвестицій у розвиток регіону, виконанні бюджету, реалізації обласних програм. Серед позитивів назвав грантову діяльність рад, міжнародне співробітництво, благодійну роботу. Особливу увагу Сергій Свитко приділив питанню територіальної обороноздатності області.
У 2014 році на потреби територіальної оборони і забезпечення громадянської безпеки із обласного бюджету було виділено 5,3 мільйона гривень. Депутати обласної ради проголосували рішення про виділення по 30 тисяч гривень виплати матеріальної допомоги сім'ям загиблих і по 10 тисяч гривень пораненим бійцям в зоні АТО.
Депутати облради та голова облдержадміністрації Валерій Коровій зауважували, рік насправді був непростий, зроблено чимало, але є ще над чим працювати.
Перед нами стоять дуже великі і серйозні виклики. Перше, ми повинні продовжувати ті напрямки, які ми чітко окреслили в рамках територіальної оборони. Ми формуємо підрозділи, бригаду в Гайсині, ми підтримуємо наш «Ягуар», який забезпечує комплекс заходів, пов'язаних з територіальною обороною. По-друге, ми зараз знаходимося в етапі фактично початку процедури децентралізації влади в Україні. Перші елементи децентралізації, бюджетної децентралізації вже на сьогоднішній день впроваджуються. По-третє, завдання кожного із нас – зробити все нормальне для того, щоб через півроку вибори, які будуть проведені на новій основі, на новій конституції, відповідно до якої будуть сформовані виконавчі органи, в тому числі виконавчий комітет Вінницької обласної ради, вони могли ефективно працювати.
В цілому звіт голови облради підтримали 84 депутати з 91 присутнього. Цього ж дня більшість віддала перевагу рішенню про обмеження використання ГМО на території області.
Переваги ГМО-продукції є тільки для керівників або власників агрохолдингів, тому що їм Удається завдяки ГМО-продукції отримати більший врожай і витратити, можливо, дещо менше засобів для боротьби зі шкідниками.
Ми повинні звертатись до Верховної Ради, заборонити на території України використовувати ГМО.
Ще одне подання, яке направили до парламенту, стосується зміни меж Вінниці. 79 депутатів прийняли рішення про розширення площі обласного центру за рахунок земель прилеглих сільських рад, а саме Стадницької, Стрижавської, Якушинецької, Бохоницької, Лукомелешківської та Агрономічної. Без додаткових запитань та доповнень обранці прийняли зміни до обласного бюджету, відкоригували програми, опрацювали майнові питання. Також затвердили керівників 4 комунальних закладів. Ось тільки 15-те питання про надання згоди на поділ земельної ділянки, яка належить обласній дитячій лікарні, змусило депутатів переголосовувати тричі. Частина депутатів одразу була проти передачі землі під та біля котельні, яка обігріває лікарню та медмістечко. Все тому, що котельня є приватною власністю.
Люди вклали такі гроші, зробили туди нормальний під'їзд, дають якісні послуги, тепло, вода підігрівається, все нормально. Чому ми сьогодні робимо на цьому політику, яка не має абсолютно ніякого значення?
Якщо ми так будемо відноситись до наших інвесторів, то до нас ніхто не прийде.
Ми готові продовжувати далі інвестувати в область. В області дуже багато є місць, де потребуються інвестиції. Ми будемо виступати з пропозицією, що наступні котельні, які ми будемо робити, пропонувати переобладнання, ми готові будемо вкласти свої кошти і за 1 гривну передати обласній раді за право оренди цієї котельні.
Озвучені аргументи переконали присутніх депутатів. Більшість проголосували «за». Вперше за роки діяльності облради в один день відбулось одразу дві сесії – чергова та позачергова.
35-ту позачергову сесію обласної ради оголошую відкритою.
На розгляд другого пленарного засідання винесли лише одне питання – передачу відділення швидкої допомоги Вінницької центральної районної лікарні в підпорядкування міської станції.
Надійшла пропозиція проголосувати за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати.
Потому перед присутніми виступали волонтери, які закликали до співпраці.
Будучи на фронті, я була свідком багатьох ситуацій, і обстрілювали, і бомбили, все було. Але то було не так боляче, як те, що я мала можливість бачити ситуації з пораненими. Ми зробили новий проєкт, назвали його «Мольфар. Магія волонтерства». Цей проєкт логістичний, це системний підхід до вивезення і до супроводу поранених по всіх етапах, які проходять поранені від моменту поранення до моменту реабілітації.
Цього ж дня кожен із присутніх у сесійній залі мав змогу долучитися до збору коштів на лікування шестирічного Дениса Проценка. Хлопчику потрібне лікування за кордоном. Операція із пересадки кісткового мозку вартує 75 тисяч євро. Родина спромоглась зібрати лише частину грошей.